Мені завжди було складно дивитися в очі людям з інвалідністю. Ну, це було ще навіть до Майдану. Але потім з часом, коли я почала працювати з хлопцями та дівчатами з серйозними важкими пораненнями, з ампутаціями, я зрозуміла, що це такі самі люди. Нам просто раніше завжди і розповідали, що це хворі люди і до них повинно бути особливе ставлення. Я народилася ще при Радянському Союзі, і я 10 років прожила в Радянському Союзі, і от саме там нас так і привчали ставитися до людей з інвалідністю. А коли я почала з ними спілкуватися, особливо з тими, кого я знала до поранення, і коли я спілкувалася з ними після поранення, я зрозуміла, ну це ж одна й та сама людина, в неї нічого не змінилося. Насправді відсутність кінцівки або якась вада, яка була набута під час, ну, через травму, ну, тих хлопців і дівчат, яких я знаю особисто, не змінила майже ніяк в плані того, що це людина, це особистість, вона має гідність, і мені іноді навіть ніяково пропонувати допомогу, бо це виглядає так, ніби я їх просто жалію. А є такий вислів негарний, коли ти жалієш людину, вона може стати жалкою. Тому просто треба ставитися до людей так само, ну, як і до всіх інших. Ну, це взагалі не має бути такого поділу на людей з інвалідностями. Ну, це просто люди такі самі, як і ми, і все. Особливо військові. Військові навпаки, у нас в підрозділі, починаючи з 2014 року, і в Азові, і потім і в ССО «Азов», і «Кракен», і 3-я окрема штурмова бригада. Хлопці, навпаки, ну, у них гордість за те, що вони мають якесь таке ексклюзивне поранення. Вони показують свої протези, кажуть, що от бачиш, в мене класна там сталева нога, в тебе нема.
Ти біологічний шкіряний робот, щось таке, ну, такі різні шутки, прибаутки на цю тему. І ми почали їх підтримувати. У нас в патронатній службі ми виготовляємо стікери з різними там протезами, з милицями, з кріслами колісними. І це все доповнюємо військовою тематикою. І хлопці постійно беруть ці стікера, і вони наклеюють їх і на протези, і на автомобілі. І ми зробили для них такі спеціальні на автомобілі позначки, де крісло колісне, в якому сидить чоловічок і тримає зброю. За таку, вони кажуть, ми б за таку наклейку б раніше б вбили просто. Ну, зараз у нас дуже багато хлопців і дівчат, які повертаються в стрій, які раніше б вважалися абсолютно непридатними для військової служби. Ми через те, що маємо таку велику кількість бажаючих повернутися в стрій, почали проштовхувати зміни в законодавство для того, щоб дозволити служити, продовжувати службу, не звільнятися навіть тим, кого військово-лікарська комісія визнає повністю непридатними з зняттям з військового обліку. Бо раніше був такий 400, ну він зараз є 410-й наказ Міноборони, який чітко регулював, в яких частинах можуть служити, з якими пораненнями, з якими діагнозами можуть служити, а з якими ні. І крім того, там не було навіть офіцерських посад. От завдяки нашій ініціативі та допомозі таких, як ми, і громадських організацій, <laughs> дякую, от, ми змогли дуже швидко, до речі, внести ці зміни, і цей наказ запрацював. І тепер хлопці і дівчата, які мають ампутовані кінцівки, вони можуть, ну і не тільки, і хто, на жаль, буде пересуватися все життя в кріслі колісному, вони можуть залишатися на військовій службі, можуть займати офіцерські посади, можуть займати взагалі будь-яку посаду за погодження командира. І тепер ми маємо дуже класний такий кейс, коли професійні військові продовжують розвиватися вже трошки, наприклад, в іншому напрямку військової, отримують іншу військову професію, потім навчають, стають інструкторами. І, ну, я вважаю, що це для нашої української армії просто ідеально.